Всім привіт! З вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет у 2022 году, вже кінець літа. По 10 копійок. Значить, який результат? 2014-15 год. Ось вздуття 14 год, ось вздуття 15 год, дві монетки. Всі ці монети стоять вище свого номінала. 92 рік. Зараз наведемо. Наводиться. О. Я через мікроскоп показую, щоб було видно. Ось тут дві монетки. Тут непонятно, ну, такий брак, то я думаю, їх оставлю. Так, 1992 год, Італія, отака кучка. Луганськ одна монета. Мелкі ягоди, кстати. Ми її odложуємо, вона стоїть теж дорого. Дорого. Луганськ пару штук 92-го року, 94-го року. Ось дві монетки 94-го, крупний гурт. І ось в цій ягодки, коло ягодки листочка, тут лишній метал. Тоже дорога монета. І 96 рік одна монетка. Крупний гурт. Повторюся, дві монетки 94-го. І одна монетка попалась 1992 року. Луганськ. Аверс. А реверс теж Луганськ, но вона затерта тут, але похоже, що бублики. Я її одложую до бубликів, там, де в мене кульочок підписаний, і колись ще лучше видивимося. Так що, отакий перебор монет був. І що саме головне, третього штампа немає, всього остального нічого нема. Це і так хорошо, що попався крупний гурт, дві монети 94-го року. І перебрано було, дивіться, перебрано було більше як 100 гривень. 50, 35, 17. Ще було 8 гривень і ще кучу дали, так що жменьку. Так що такий перебор був. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока!